Вже рік, як наше життя перевернулося з ніг на голову. Рік, як ми покинули свої домівки, як не можемо обійняти своїх рідних. Рік, який триває вже дев'ять років. двадцять четвертого лютого я зустріла гуртожитку. Я прокинулася о шостій ранку від галасу своїх сусідок. Вже тоді у мене на телефоні було декілька пропущених викликів від мами, яка в той момент була у Польщі. А тато ще нічого не знав та спав. Я розбудила його дзвінком та словами «Тато, почалась війна». Їхати додому на Донбас було безглуздо, тому ми прийняли рішення, що я маю їхати в село в Кіровоградську область до батька. Та тут почалися труднощі, адже я не могла придбати квиток ані на поїзд, ані на автобус, а місця на Блаблакар розбирали зі швидкістю світла. Вже близько о дванадцятій тато знайшов, хто відвезе мене у село. Це були наші далекі родичі, яких я ніколи не бачила і не знала. Та спочатку мені потрібно було дістатися Броварів. У кишені лише десять гривень. Я приїжджаю до станції метро Лісова та не знаю, куди йти далі. Тож я просто хопаю за руку жінку з натовпу та питаю, як дістатися Броварів. І мені неймовірно пощастило, адже вона також їхала туди. Тому я йду за жінкою, ми сідаємо в автобус, і я розумію, що мені не вистачає грошей на проїзд. Я прошу жінку заплатити за мене та дати номер картки, щоб я їй відправила гроші. На що вона мені нічого не відповіла та мовчки заплатила за мене. Тоді я вкотре переконалась, які українці неймовірні, навіть у такий важкий час. Я пам'ятаю, як тоді було гучно в Броварах. Та на мене там вже чекала машина, і ми вирушили у село. Затори, сотні автомобілів, десятки танків. І через шість годин ми дісталися пункту призначення. Тоді я ще не знала, що залишусь там на півроку. Перші тижні я провела перед телевізором, дивлячись новини. Мама кликала мене до Польщі, та я не хотіла їхати за кордон. Я вірила, що скоро все скінчиться. Через місяць до нас приїхали моя однокласниця з мамою. Наші батьки дуже давно дружать. Вони їхали з моїми племінницями, оскільки мій брат з дружиною не могли виїхати з міста. А ще вони привезли мою собаку. Це було, звісно, видовищно. В одній хаті моя собака, кішка моєї однокласниці та ще дві кішки бабусі. Отак і жили: зоопарк, двоє дітей, п'ятеро дорослих у одній хаті. Довелось якось пристосовуватись.
Згодом навчання в університеті було відновлено, та це був дуже складний для мене період, оскільки на мене впало багато обов'язків. Я відвідувала пари, робила домашку, робила уроки з двома дітьми, готувала їсти та ще багато домашніх обов'язків. Доходило навіть до нервових зривів. Та навчання в деякій мірі рятувало мене. Це був час, коли мене ніхто не чіпає. Я закривала двері, навчалась, знімала відео та монтувала. Що можна зняти у селі? Не знаю. Тому я знімала усе підряд. Фоном для моїх відео стала коричнева ковдра, яку я вішала поверх килима. Штативом була конструкція зі стільців, коробок, книжок, інтернет тільки мобільний. Ось так я і закінчувала перший курс. Літом, звісно, було легше, оскільки школа та університет було закінчено. Ми ходили в ліс, на ставок, та втома не проходила. Після довгих обговорень ми прийняли рішення, що діти повертаються додому, а я їду до Києва. Першим ділом у Києві я вирушила у гуртожиток. На ліжку лежав розкиданий одяг, який я залишила двадцять четвертого лютого. Я зібрала усі свої речі та поїхала до подружки. Два дні у столиці я провела у пошуках квартири. Це було складно, оскільки, по-перше, я була з собакою, по-друге, я не знала, на який термін мені потрібна квартира. Та за пару годин до потягу я знайшла житло. Я зібрала речі, забрала собаку і отак почались мої пригоди у Києві. Столиця продовжувала жити, не дивлячись на війну, а я разом з нею. Свобода, незалежність, те, за що продовжували боротися військові, нарешті з'явилося у мене. Друзі, з якими на мить забуваєш, що в країні війна. Та ворог продовжував про це нагадувати. Численні обстріли, повітряні тривоги. Дісталося й моїй рідній школі. Другий курс став справжнім випробуванням. Пари переривали повітряні тривоги, а згодом навчання взагалі стало майже неможливим через відключення світла. Та ворог забув, що має справу з українцями. Ми читали при свічках, спали під двома ковдрами, готували вечерю за сорок хвилин, працювали вночі, коли є світло. Нас не злякати темрявою. Через рік ми не здались, ми не опустили руки, коли в нас ніхто не вірив. Україна стала брендом, символом незламності та нескореності. Українці як ніхто знають ціну свободи та незалежності. І наша боротьба триває не рік, і навіть не дев'ять. Вона триває вже сотні років. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!